Просто пан Третяк сюди не ходить, йому не страшно, знаєте. А тут більше п'ятдесяти фірм, людей дуже багато. І він каже, що йому шістдесят п'ята нерентабельна. Тут завжди повна маршрутка шістдесят п'ятою їдуть. Дуже багато людей.
Користувалася щодня шістдесят п'ятим маршрутом і Людмила, аж доки його не скасували. А тепер дорога із вулиці Волинської дивізії до Млинівської займає щонайменше годину і ще п'ятнадцять хвилин пішої прогулянки.
Он була зупиночка. Він сюди приїжджав, розвертався. Дуже хороший рейс був, не знаю, на що воно зняли. Він сполучував е, північний, їхав через центр, ювілейний, об'їжджав, забирав людей.
Аби вибратися із окраїни Рівного, потрібно дістатися до найближчої зупинки громадського транспорту, яка знаходиться на вулиці Млинівська. А йти туди доводиться просто посеред проїжджої частини, бо ж замість тротуару – суцільне болото.
У мокру сиру погоду там взагалі невозможно йти. І ми йдемо по проїжджій частині. Світло не світиться, ідеш на обум машинам.
Це таки тут такий район, що е, йти дуже важко і незручно в зв'язку з тим, що дуже темно. Як бачите, не завжди є тротуари, там болото і так далі.
Болото замість тротуару – це ще квіточки. Вздовж провулку розгулюють агресивні собаки, які кидаються не тільки на транспорт, а ще й на людей. Якщо до зупинки вдалося дістатися і вціліти, це вже перемога, стверджують рівняни, які працюють у промисловому районі. Однак на цьому пригоди не закінчуються, адже інколи доводиться годинами чекати громадський транспорт. Зокрема, тридцять п'яту маршрутку, яка й курсує через Млинівську.
Маршрутки немає, вже до півгодини немає. Ну, тобто рідко ходять, або я не знаю, як взагалі вони тепер ходять. Бо я два дні її чекав, не дочекався, на інший сідав. тридцять п'ята, тільки один маршрут сюди, що зараз їде. Все по місту. Тому дискомфорт великий. По-перше, якщо ходять, то рідко дуже, і ми не знаємо, як.
Зізнаються у тому, що є проблеми з тридцять п'ятим маршрутом і самі водії. Про інтервал у вісім хвилин між транспортом навіть не мріють, а все тому, що бракує керманичів.
Подивіться в дозорі, з чотирнадцяти машин сьогодні вісім чи дев'ять їздить.
А от чому так найчастіше стається? От чому?
Немає, нема водіїв, ніхто не хоче їздити. Погані умови. Нас позакручували, таке поробили.
В управлінні транспорту кажуть, із маршрутками у місті є проблеми, а шістдесят п'ята була і взагалі нерентабельною. До того ж не мала низки дозволів на рух, тому її скасували ще у грудні.
І однозначно, якби вони були за на сьогоднішній
Проте зараз готують альтернативний варіант. Планують продовжити сорок п'ятий маршрут.
раніше.
Однак є одне але.
Коли ми знали, вперлись в те, що потрібно мати погодження для того, щоб узгодити схеми маршрута із Львівською залізницею. Зараз маємо певні домовленості і очікуємо в найближчий час провести спільне засідання міста і Львівської залізниці і отримати цей дозвіл.
Як з'ясувалося, усі роки шістдесят п'ята маршрутка без дозволу Львівської залізниці перетинала колії, які знаходяться по провулку Робітничий.
Той світлофор, що стоїть на переїзді, він, в принципі, працюючий там. І сам переїзд, він майже не використовується. Тобто в ньому як такої потреби немає. Але є певні умови, ми маємо їх виконувати.
А доки управління транспорту домовлятиметься про отримання дозволу на рух громадського транспорту, рівнянам доведеться і далі ризикувати власним життям. Адже чи вийде не втрапити в халепу на зруйнованому тротуарі, невідомо. Як зазначили в департаменті інфраструктури та благоустрою, долю цієї ділянки визначатимуть найближчим часом. У кращому разі відбудеться капітальний ремонт тротуару по усій протяжності вулиці. Проте усе залежатиме від того, чи підтримують депутати цей проект. А ось у гіршому відремонтують лише найпроблемнішу ділянку. Однак коли на провулку настане свято, достеменно невідомо, адже обіцяти не значить виконати. Дар'я Солодовник, Олег Шаламай та Олег Степанюк, телеканал ITV.